Тобто я викладаю в школі журналістики та медіакомунікації.
Олеся Яремчук вісім років працювала над дисертацією, досліджувала німецькомовні джерела у Віденському університеті та вчилась там на аспірантурі. Захищати кандидатську роботу вирішила в Україні.
Що я подалася в приватний університет саме через те, що мені мої колеги розповідали, що через там можна оплатити це офіційно, так? Тому що я розуміла, що платити потрібно у будь-якому випадку, але там я сподівалася це зробити офіційно. Але в процесі виявилося, що це не лише вісімнадцять тисяч триста гривень за ніби як офіційний внесок в касу.
Але коли справа дійшла до захисту, виявилось, що просто захистити дисертацію не вийде.
У моєму випадку йшлося приблизно про три тисячі, три тисячі доларів, але знайомі мої аспіранти і ті, які переживали схожі історії, казали, що це може бути і п'ять тисяч, а з таких спеціальностей, наприклад, як право, міжнародні відносини чи, наприклад, медицина, це може бути сімнадцять тисяч доларів.
Вже роками і десятиліттями
Надмірна бюрократизація – велика проблема української системи вищої освіти, на думку Юрія Опоки. Він директор Львівського медіафоруму.
можна, можна коли доходить до абсурду, тобто ті стадіум абсурду, тобто ті практики, які описала Олеся, вони є ганебними і вони є абсурдними великою мірою.
Свій науковий ступінь доктора філософії здобував у Варшавському університеті.
Так? Отже, те, що я От те, що дуже полегшує, наприклад, здобувачам, науковцям, молодим життя, це є там стилістика тексту і якісь формальні вимоги до роботи. На Заході вони абсолютно е, ліберальні.
Директор центру Шептицького Олег Яськів у дві тисячі десятому році захистив докторську дисертацію з галузі матеріалознавства. Йому доводилось бути і керівником, і опонентом кандидатських робіт. Чоловік каже, з фактами завуальованого вимагання грошей ніколи не зустрічався, а організацію фуршетів сприймав як ініціацію нового вченого в наукове товариство.
От він молодий, старші люди сидять, оце зміна поколінь. Те, що ну, на Заході за це платить університет за фуршети, у нас інститути і університети на це коштів не мали, ну це інше питання, це якби це вже до, до фінансової моделі нашої науки.
Олеся не хоче говорити, про який саме університет іде мова, адже за це її можуть звинуватити у наклепі. Юрист Олег Мицик говорить, що довести факт корупції майже нереально, а допомогти боротися з нею може лише суспільний розголос.
І це ще частково навіть стара радянська бюрократична практика. В такому випадку єдиним суттєвим покаранням є завжди суспільний громадський осуд, оскільки розголос такої інформації з душком корупції, як правило, призводить до відставок, до е, програшу тих людей на майбутніх конкурсах, е, ліквідацію тих органів, для яких, е, які повинні були вирішувати ці питання.
Богдан Дзвоник, Володимир Стадник, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.